Привіт! Я сподіваюся, ці шість днів ви виконували мої рекомендації. Я сподіваюся, що за цей час ви багато всього обдумали, багато інформації через себе пропустили, багато зробили, багато діяли, багато рефлексували, писали і обдумували, змістили свій фокус повністю на процес залучення клієнтів на консультації. Я також буду рада, якщо ви вже отримали перші результати від цього. І сьогодні сьомий день наших зустрічей, і сьогодні не буде завдання, сьогодні не буде розповіді. Проте сьогодні я хочу запросити вас на велику безкоштовну лекцію, яку я проведу у форматі вебінару, де ми з вами пропрацюємо кілька годин у прямому ефірі один на один. Я буду відповідати на ваші запитання, а також розповім дуже багато реально цінної, якісної інформації, розповім про себе, розповім про свої проблеми, про свої факапи, про те, як я рухалась а, у форматі консультацій, як мені вдається підвищувати ціну кожного місяці. І загалом це буде дуже цікавий і корисний вебінар, тому запрошую вас. І деталі нижче на лендінгу, там і тема, і детальний опис, і форма реєстрації. Тому запрошую, давайте працювати далі і безмежно вдячна вам за те, що ви ці сім днів були поруч зі мною. Продовжуємо цю прекрасну традицію далі.